Hello! Буде незапланована серія з полів, тому що зараз у мене є буквально... <laughs> Це кожна серія так починається. У мене є пару хвилин. У мене є реально пару хвилин. І я вирішила, що я посаджу і зроблю квітучу галявинку. Зараз вам розповім, про що я. Значить, е... зараз я переключусь і вам все розповім дуже швиденько. Так, дуже-дуже швиденько розповідаю. От те, що ви зараз бачите, це е, галявина, де у нас буде зона басейну. Тобто у нас там є ліжаки, буде басейн, ще ми не знаємо, який, чи старий, чи все ж таки новий. Е, і тут планується така зона. Е, крім того, у нас тут ще є будиночок дитячий, <laughs> як би це не звучало. Е, і е, така зона газону. Це один шматочок газону, і у мене ще є шматочок газону. Але це така галявина, де ми лежимо, відпочиваємо, граємося максимально. І максимально сонячне місце, саме сонячне місце в саду. Тому я вирішила, що я нарощу цинії. Я знаю, що цинія – це однорічник, і що її вона схожа дуже легко, і що якщо її посадити, вона буде у вас в саду. Але я два роки тому сажала цинію з розсади, і у мене ніколи в житті не бачила такої чарівної цині. Вона була просто, я не знаю, <laughs> ну, ну півтора метри так точно, і вона стояла весь сезон і дуже круто себе почувала. Тому я буду висаджувати з розсади, вона у мене кволенька, але яка є. І так я буду по контуру цього розсаджувати, щоб потім було красиво. Е, ну так, ну так, все. Починаємо розсаджувати. Тут, наприклад, у мене взагалі молодий квітник, дуже молодий квітник. Я його тільки посадила, і я ще й сюди пачку цинії розсипала. Тому я просто буду тикати де, де б де. Гірше не буде. Така. Поки воно буде там. Візьмемо лопатку, то можна подумати, що я взагалі не садівник. А я ще тісто. Той садівник. І так хаотично я хочу їх не сажати. Угу. Так як у мене з розсади ще й витягнута, то я її сажаю, ніби занурюючи в землю поглибше. Як тут гарненько. Де вріз, а живець потім там накриє, ну накриє ноги, нічого страшного не буде.
І знову ж таки проведемо експеримент. Якщо ви підписані на мене в інстаграмі, а якщо ні, то підпишіться на мене в інстаграм, то ви будете знати, що я дуже люблю проводити <laughs> експерименти. І я щось сажаю, а потім дивлюсь, вийшло чи не вийшло. Якщо не вийшло, у мене філософія проста. Значить, це просто не моя квітка, не для мого саду. Все, пішли далі. Взагалі, коли дістаю з касет, то зазвичай я не проливаю розсаду, тоді вона дуже легко дістається. Але в цей раз у мене був помічник, це мій син, який взяв і все пролив. Тепер мені поганенько дістається, але дісталось. Ось така височезна. Це, це не добре, якщо вона така висока, але яка є. Так, тут трошки з цієї сторони посадимо. І ось тут можна пополоть заодно. У мене тут насаджено дуже багато різних ехінацей. Це я в минулому році загорілась такою ідеєю, що я захотіла е, зібрати, зібрати колекцію ехінацей. Хоча я пропагандую за те, що сад це не... Боже, <laughs> де мій росточок, який тільки що хотіла посадити? Боже, це жах. Я зараз таке насаджаю. Я пропагандую за те, що сад – це не місце колекціонування рослин, тому що, ну, звісно, кожен обирає для себе, але якщо таки про гармонійний сад казати і про природні насадження, які я пропагандую, то, звісно, це не колекції збирати рослин, а це робити такі квітники, які гармонійно вписуються в ваш ландшафт. До речі, про це теж треба буде мені якось записати відео. От. Але у мене виникла така ідея, я захотіла зібрати колекцію ехінацей і е, потім їх розмножити, звісно. Ну і пішло діло. І я як накупила цих ехінацей, але вони мені <laughs> приїхали в такому стані не дуже. Е, і не факт, я взагалі була не впевнена, що була вагітна, я не змогла поливати, ходити їх постійно. Е, і е, я не була впевнена, чи виростуть вони чи ні. Ні, мене не треба поливати, Тім. Будь ласка. Е, я не була впевнена, виростуть чи не виростуть ці ехінацеї, але... Тім, ну що ти робиш? Ну от як, скажіть мені, будь ласка.
Виявилося, що той квест. Е, не тільки виростити розсаду, а ще й посадити потім все це діло. Я тут мульчувала і мульчую багато де листям, яке опадає у мене з дубу, я його збираю і сюди. Іноді перемілюю на газонокосарки, іноді ні, і мульчую квітники. І зараз так пахнеть е- грибами, <laughs> прям капець. Ну що, потикали, поставили, пролили, е- місія наша виконана. Е- не факт, що воно прийметься. Не факт, що все буде окей, але, е, знаєте, мені завжди подобається такий підхід, що я зробила максимум, я зробила те, що могла зробити. Все. Далі, далі природа. Знімає з себе відповідальність. Але <clears throat> якщо все станеться так, як я собі уявила, то ось ця галявинка, вона буде з усіх сторін по периметру оточена е, різнокольоровими циніями. І це така літня квітка абсолютно. І це такий святковий літній настрій, легкий, от прям літо, знаєте, ще якісь розвісити прапорці різнокольорові, і можна святкувати дитячі дні народження. Зараз так вам покажу, у нас захід сонця, і на заході це взагалі <laughs> дуже класно виглядає. Ось ця галявина, тобто з цієї сторони, з цієї сторони, і там трошечки буде все в цинях точково. Але ми ще просто не знаємо з приводу басейну, якщо він буде все ж таки великий, то ось задній квітник біля паркану, його треба буде перероблювати, ну його просто не буде видно. Я планую там тоді посадити просто монопосадку міскантусів височезних, балеріна і все. І колись ще я доберусь і перероблю ось той <laughs> квітник біля вікна, бо це найперший квітник, коли я ще любила такий формат ялівця, туї і ялинки. А потім вже познайомилася з природними садами. Там переробимо. І буде у нас тут справжня літ... літня галявина. Ось такий спонтанний випуск вийшов. А, якщо ідея або натхнення, або хоч щось корисне ви отримали, то буду дякувати за лайк, за коментарі, за підписку. Бо все роблю на ентузіазмі, розумієте? <laughs> Все роблю на ентузіазмі. Боже, я не можу. Сади — це просто отак легені. Пока.